Росіяни і далі тероризують Харків безпілотниками. Чергова масштабна атака відбулася напередодні ввечері. Менш як за годину ворог завдав близько 15 ударів по місту. Більшість із них по центральних районах. Внаслідок атаки постраждали 12 людей, серед яких двоє дітей. Більше про це в сюжеті.
Если б я в цій комнаті була, все.
Пенсіонерка Катерина Іванівна показує усе, що лишилося від її оселі. Вона досі в шоковому стані від пережитого. Тепер замість її будинку – суцільне попелище.
Спасло то, что я была в этой комнате, а удар был с той стороны. И я хотела уже идти спать. И я ничего не поняла. Я закуталась одеялом, это меня спасло. Я вообще не знаю, де я тепер буду. У мене немає другого жилья. І в мене пенсія тільки є одна осталася. Я не знаю, де я зараз буду.
Напередодні ввечері Харків пережив чергову масовану атаку дронів. Це відео вже облетіло мережу. Звичайну гру у футбол в одному з районів спершу перериває гул шахедів, а потім вибухи. Менш ніж за годину росіяни завдають близько 15 ударів по Слобідському та Київському районах. На місце одразу прибувають рятувальники, але роботу доводиться переривати через повторні вибухи. Така підступна тактика ворога вже стала традиційною, аби жертв було якнайбільше. Загалом було 12 влучань у різних районах міста. Усі локації, куди цілили росіяни – цивільна інфраструктура Харкова.
Це центральна частина міста Харкова, переважно житлові будинки, які дуже постраждали. Крім цього, розтрощена вщент котельна, яка була основним щодо теплопостачання в цьому районі міста Харкова. Крім цього, хочу сказати, було влучання в виробниче підприємство, цивільне.
Унаслідок цинічної масованої атаки постраждало 12 людей, серед них діти.
Хлопчик 5 років, ступінь та тяжкість його поранень зараз встановлюється лікарями, йому надається медична допомога. Та 14-річна дівчинка, в неї порізи обличчя від розбитого скла. У трьох осіб з 10 гостра реакція на стрес, всіх інших маємо поранення від уламків скла, забої, перелами.
Атакували Харків безпілотниками «Герань» та «Шахед». Унаслідок цього частина міста без опалення.
Не дивлячись на загрозу повторних ударів, те, що ворог, в принципі, робив вже неодноразово, підрозділи ДСНС одразу приступили до локалізації та ліквідації наслідків, тому що пожежі були досить серйозні. Фактично знищено об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок якого кілька тисяч мешканців міста Харкова залишилися від теплозабезпечення. Зараз всі необхідні дії вживаються для того, щоб поновити людям опалення.
Попри тяжкий день напередодні, харків'яни гуртуються, щоб якнайшвидше позбутися наслідків атаки. Ірина Васюра, Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.